Послання Богородиці, Цариці миру, 25 грудня 2025 року через візіонерку Марію Лунетті.
Дорогі діти, і сьогодні, коли мені Бог дозволив, щоб вам у моїх руках принесла малого Ісуса, Царя миру, аби Він наповнив вас жаром любові й миру, щоб кожне серце було подібне до Його серця, у цей благодатний час будьте відважними та мужніми захисниками любові Бога вашого, щоб Він вам дав у цьому благодатному часі свій мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, Діво чиста, ти смиренням світ перемогла, ти смиренням світ перемогла.